Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Удача посміхнеться консервативним і тим, хто зробить приємне коханій людині. У такі дні, як цей понеділок, необхідно виявляти більше скромності. Овен. Прекрасний день для відновлення відносин із тими, з ким виникли розбіжності. Краще утриматися від поїздок та подорожей, оскільки вони можуть не принести успіху, тоді як покупки будуть дуже корисними. Будь-яке оновлення зможуть підняти вам настрій. Телець. Ефективний день, який принесе радісні звістки, особливо для тих, чия діяльність пов'язана з обробкою документів та цінними паперами. Вдалими є створення важливих звітів, укладання угод, отримання кредитів та будь-які ділові переговори. Близнюки. Вас турбуватимуть або зміни на посаді, або новини, пов'язані з попереднім місцем роботи. У разі появи нових ідей чи цілей, пов'язаних зі зміною професійної сфери, робочого графіка чи заробітної плати, є сенс розглянути можливість їх реалізації. Рак. У цей день нічні світила знаходяться у несприятливій позиції. На горизонті можуть виникнути розбіжності у відносинах, конфлікти та сварки. Рекомендується утриматися від критики щодо партнера та не заважати близькій людині бути самою собою. Лев. Протягом дня може виникнути низка випадковостей, здатних змінити перебіг подій. Важливо дивитися на такі несподіванки з позитивною перспективою, як на можливість точніше визначити свої пріоритети та покращити своє життя. Діва. У цей час події у світі стрімко змінюються, з'являється можливість змінити своє життя на краще. Ті, хто залишається вірним своїм принципам в умовах мінливого оточення, матимуть успіх. Якщо ідеали сприймати всерйоз, вони додадуть сили і спрямують до конкретних здобутків. Терези. Варто приділити більше уваги своєму фізичному благополуччю та зовнішньому вигляду, особливо у разі виникнення раптової втоми. Проведення сеансу масажу, розслаблюючої ванни та невеликої фізичної активності протягом дня допоможуть підняти настрій. Скорпіон. Останнім часом було зроблено значних зусиль для досягнення поставленої мети, і це вже принесло перші обнадійливі результати. На думку астрологів, варто приділити трохи часу для святкування цієї важливої події, щоб отримати натхнення для майбутніх звершень. Стрілець. Краще провести день на самоті або з тими, хто вам близький. Незважаючи на можливості, що з'явилися для досягнення успіху, в даний час ваша присутність виявиться більш важливою для тих, хто знаходиться поруч. Вчасно надана допомога сприяє зміцненню відносин та підніме їх на більш високий рівень довіри.
Козеріг. Ідеальний час для знайомств, романтичних моментів та побачень. Для тих, хто перебуває у стосунках, настав час подарувати своїй другій половинці приємний сюрприз. Вечір варто присвятити своїй коханій людині. У першій половині дня краще зайнятися творчістю, фізичними вправами. Водолій. Цього дня очікуйте доленосних подій, а також зустрічей. Це ідеальний час для прийняття ключових рішень, спілкування та обміну досвідом. Дуже важливо оцінювати людей, виходячи з їхніх вчинків, а не виключно за зовнішнім виглядом. Риби. Слід виявляти велику скромність. Важливо зменшити кількість розмов про свої досягнення, не виставляти свої перемоги на показ і не підносити себе над оточуючими. Успіх посміхнеться тим, хто дотримується більш традиційних поглядів на життя. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.